Хочу познайомити тебе із найбільш популярним, але найменш передбачуваним завданням на тесті ЗНО. Це завдання на наголос. Всі ми знаємо, що кожна людина індивідуальне мовлення, і дуже часто ми припускаємося помилок у наголошуванні. Багато причин для цього. Часто ми намагаємося наголосити слово так, як в російській мові, часто просто не знаємо, як наголосити, а інколи використовуємо діалектну форму наголосу. Насправді, наголос – це культура мовлення, і що більш правильно ти наголошуєш слова, то більш високу репутацію ти будеш мати в освічених колах. Якщо ти в цьому не зацікавлений, звісно, можеш наголошувати як завгодно, але до ЗНО маєш розглянути найбільш складні випадки наголосу. Наголос в українській мові не є стабільним. Тобто, на відміну від польської мови, де наголос на другому складі з кінця, або французької, де наголос на останньому складі, в українській мові наголос може бути де завгодно. Крім того, в слові може бути ще побічний наголос, як от у слові «машинобудівний». Ми відчуваємо, що тут два склади є трохи наголошеними. Але це все нюанси, нам потрібна практика. На практиці є лише деякі поради для наголосу, правил, на жаль, не існує. Але запам'ятай, іменники, які закінчуються на «ання», матимуть наголос на «а». Йдеться про іменники, які позначають процес. Читання, писання, малювання, завдання, виконання. В нашому варіанті є одне з таких слів. Запитання і завдання. Тепер рахуємо склади, на які падає наголос. Ми знаємо, що кожен склад – це одна голосна літера. В слові запитання чотири голосні літери А, И, А і Я, тобто А. Та А, на яку падає наголос, є третьою, отже, це третій склад. В слові завдання є три склади А, А і ще одне А. Та А, на яку падає наголос, є другою, отже, це другий склад. Ми досить швидко віднайшли відповідь, знаючи лише одну підказку на встановлення наголосів. Але існують іще інші. Іменники, які закінчуються на метр, матимуть наголос на «е». Йдеться лише про міри довжини. Сантиметр, кілометр, дециметр, але, скажімо, в слові периметр наголос буде на «и», тому що це не міра довжини. В слові сантиметр наголос падає на третій склад. Запам'ятай проблемні числівники, у яких часто припускаються помилок. одинадцять, чотирнадцять, шістдесят, вісімдесят. В жодному разі не одинадцять, чотирнадцять, ніяких інших варіантів, тільки одинадцять, чотирнадцять, шістдесят, вісімдесят. Отже, в слові одинадцять наголос теж падає на третій склад. Другий склад наголошений у слові завдання.